Всім привіт, з вами Настя, і сьогодні у нас буде новий сезон виживання. Тут є куча модів, я їх якби не буду показувати. Ну, я їх вже вивчила всі, але ми якби для себе все подивимося. Так, я вже якраз появилася коло лісу. Так, давайте почнемо робити дерево. А, кстати, на звук не зважайте, у мене зараз тут середа а, в Україні. Ну, і якби у нас зараз тут дощ, грім буде, гроза. Кстати, а, я зараз вам кажу, що у мене на самом деле я це знімаю не з комп'ютера, а типу з телефону. А навела на комп'ютер. Старалась робити все так, щоб було видно по-нормальному. Не знаю, як тут видно. Думаю, що нормально. Так, вот, добули дерево. Курочка. Так, один мод ви вже замітили. Так. Е, давайте беремо деревце. Скрафтим верстачок. Так, от верстак. Давайте тут його покладемо. А, зробимо палки. І так далі. Так, давайте для начала зробимо. Ой, я вже думаю з палок зробити кірку. Ну, є такий мод, але він у мене не встановлений, який додає робити з палок всякі вещи. Да, ну, це якби таке вже. Ну, е, так, тепер я зроблю топор. Ну, да. На всякий случай. А, так, начнем, в принципі, закапуватися. Так, е, що у нас тут? Так, не буду кіркою копати, а то ще потім скажу, що Настя я дурна, що я не знаю, що для землі нужна лопата. Я все прекрасно знаю, все прекрасно знаю. Так, вот уже камінчики наші пішли. Так, заглиблюсь трошки внутрь. Я не знаю, як це буде видно на телефоні. Я, може, колись постараюся зробити так, щоб я це могла все знімати на комп'ютері, але поки що так буде. Ну, все-таки ви ж ви мене вибачте. М так. В принципі, якби нормально поки що. Так, я тут собираюся зробити таку як катакомбу. Знаєте, коли дощ йде. Кстати, я можу тут зараз... А, я забула ще то одну команду. Гаме Аріле Кеп Інве Інвентор Інвентор. Ой, да-да-да. І що я казала? От про це. Я і вам казала. То що у мене телефон може упасти. Так. Гамеріле.
Keep in в не то о. False, точно. Keep inventory false. False. Да. А це ви не звертайте, це буде час від часу появлятися так. Це фігня. Зараз удалю все. Секундочку. Закрыть окно. Не, короче. Так, ну все, тепер у нас вещи не буде випадати. В дальших серіях такого не буде. Я думаю, що буду знімати пару серій на день, тому що в мене буде якби мало часу. Зараз у мене випускний, там з четвертого класу. Ну, він якби був вже, а там останній дзвоник ще. Да, я в четвертому класі, ну скоро, ну якби в п'ятому. Кстати, в середу я можу зняти відео, як я провела м, день на качелях. Да, це якби нормально. Так, ну, так. Угу. Е, я понимаю, що вам тут ніфіга не видно. Так що давайте я ліпше вийду. Думаю, що хоч щось уже более-менее видно. Так, треба срочно робити факели. Я знаю, що можна зробити. Можна з цим відео. Отак. О, включила світло. Да, тепер вже друге діло, тепер вже все видно. Так було в самому началу. Так. Зараз фонарь буде дуже яркий. Так. Робимо давайте печку. Давайте дві. Е, я ще зроблю дополнительну кирку, топор. Кирка. Кирка. Ну, я на камешек переборщила. Ладно, нічого. Тепер два топорчика. Хотя нет. Хотя да. Ей, я така постоянно. Так, у нас ще лишилось дві минути. У мене якби часу тут небагато, того що самі вже розумієте, все таке. Так що буду знімати лише по шість минут. Так, давайте почнемо робити дерево. Це нам підійде. Сложність чекає у нас. А, ні, у нас буде легкий. Якщо ви хочете, щоб я пішла на сложному пробувати, то пишіть. Але все-таки я якби не думаю, що я пройду це все. Ну що, я думаю, що треба е, закінчувати серію, якби може йду викладати її. Ну, давайте вже дороблю деревце так обігом. І зараз почну нову серію. Так. Я так думаю. Всем пока. С вами была Настя. Думаю, для начала уже достаточно. Так что всем спасибо за просмотр. И с вами была Настя. И всем пока. Мяу!